Погляд, тиша, дотик, біль, втрата, пошук себе. Юні актриси театрального гуртка «Гармонія» і талановиті постановниці презентували неймовірно зворушливу виставу «Смуток вечірнього сонця». Це історія чотирьох жінок, які через війну виїхали з України. Вистава благодійна. Усі зібрані кошти передадуть на потреби ЗСУ.
А вам, Володимир Сергійович, вона.
Та що ти, не хвилюйся. Ані, може, вночі щось знадобиться. То я їй допоможу. Їй стільки довелося всього пережити.
А це, напевно, що двері в вашу кімнату. Можна глянути? Ні, вибач, там не треба.
Вистава, яка захоплює навіть своєю назвою «Смуток вечірнього сонця», про долю чотирьох жінок. Вони, рятуючись від війни, опинились в Іспанії. На перший погляд зовсім різні, але мають і дещо спільне – біль за долю України.
Висвітлюється доля кожної жінки, також моменти про Україну, біль за Україну, і все ж в кінці кінців вони все ж таки, незважаючи на війну, вирішили повернутися на Україну. Деяка з них говорить, що вона піде воювати, інша буде очікувати свого чоловіка вдома. Ця вистава є дуже актуальна на даний момент, тому що вона торкається болю за нашу зараз Україну.
Головні ролі жінок виконали учасниці театрального гуртка «Гармонія», який діє при колективі народного аматорського ансамблю танцю «Сварга». Постановниці вистави об'єдналися, щоб акцентувати увагу на тому болю, який зараз відчувають усі українці.
Ми вирішили представити для глядача такий матеріал, який розказує про життя людей, які в тяжкий час для України переживають саме цей час. Я хочу подякувати нашим учасницям, юним, талановитим учасницям, які зуміли перевтілитись і пережити саме ті моменти, які відбуваються в цій виставі. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми можемо творити мистецтво саме в тилу і таким чином підтримувати культурний фронт тут, саме в нашій місцевості.
У виставі є все – і щирі розмови українок на відстані тисячі кілометрів від рідних домівок, про розірване коріння, про гіркий сум за найріднішими. Усе це юні акторки показують, окрім бесіди, ще й в танцях та піснях.
Ой, як мені не кричать, ой, як мені не кричать, на чужині
Діти дуже талановиті, і я бачу перспективу в цих дітей, талант. І ми вибрали таку пісню, яка відображає характер і сенс цієї вистави. Вона називається пісня «Журавка», і дівчатка прекрасно її виконали і також вклали в неї свої емоції, душу. Пісня, вона якраз про долю української людини за кордоном, що їй важко, про ці емоції, про цю тугу, про такі страждання і тугу за своєю батьківщиною. Оце ця пісня саме про це.
«Смуток вечірнього сонця» – це актуальна розповідь про сьогодення, в якому опинилися українці через російського ворога.
Бачите, мені самодовольно, що тільки й думаю про своє життя. Може, й збоку воно так і виглядає.